Давайте покажемо вам, що таке збір кульбаби. Бо кульбаби дуже багато вздовж доріг, в містах, в парках. І людям здається, ось воно дармове, сировина тут на кожному кроці. А що ж тут її назбирати? Ось ми, бачите, збираємо. Нам треба листя, нам треба квіти і нам треба коріння. Коріння розгалужене або дуже довге. Он молочко зразу випускається. І руками його не зірвеш. Це бажано мати якийсь інструмент. Ось у нас така лопата подовжена спеціально. Ну і от уявіть собі, от ніби багато всього, бери скільки хочеш. Ну, але ж це не тільки вершечки. Плюс трава, плюс інші рослини. Потім це все буде перебиратися, щоб інші рослини, які попадуть нам в збір, не заважали, щоб була тільки чиста сировина. Ну і щоб зробити хоча б таку приблизну кількість, щоб всім хоч по баночці вистачило, то то треба трохи покопатися. Ми знаємо такий таємний лужок. Далеко-далеко від цивілізації, від житла людського. Нічого тут поблизу немає, ні фермерських господарств, ні виробництва, нічого. І ось таку органічну, чисту кульбабу ми для вас збираємо. Вон навколо можете подивитися, ніде нічого, ніяких признаків цивілізації. І вона тут багаторічна, в неї гарне коріння, листя таке мощне. Ну, і ось тут ми збираємо. Паралельно, як збираємо сировину на гідролат, збираємо найкращі ідеальні листочки. Знаєте, сподіваюся, вже чули, що ми робимо класнючу, корисну приправу морська сіль з дикоросами. Називаємо її сила диких трав. Та морська сіль найвищої якості і близько дванадцяти отаких різних цілющих, пряних диких трав. Отакі найкращі листочки ми відбираємо, палички всі ці викидаємо. Ну і дивіться, різниця в обробці сировини. Ці листочки обов'язково будуть ретельно перебрані і ретельно помиті, потім просушені, а потім на низьких температурах в сушарці висушені для того, щоб зберегти всі їхні цілющі властивості.
А ось ця сировина митися не буде для дистиляції. Вона буде ретельно перебрана, корінчики від'єднані окремо. От корінчики будуть тільки митися, трошки очищатися, щоб землі не було. Оце все, що старе, негарне, буде зрізане так само. Якщо попала трава чи якісь інші рослини, це все буде перебрано. Оці старі вже некорисні пухнастики також будуть вибрані. Оці, оці довгі стебла також будуть викинуті. Тобто це буде сировина помите коріння, чисте листя і квіти. От. І тоді буде тільки дистилюватися. Сировина для, е, от, для переробки на гідролати бажано її або не мити, або дуже добре просушувати. Вважається, що якщо попадає, наприклад, дощова вода чи якась інша, вона погіршує склад гідролату. Тобто сировина має бути чиста, суха і ні в якому разі ніяких інших там рідин туди не додавати. Так що оце не просто зібрати, засунути ото з землею, там передистилювати. Ні, тут ще, ну, як мінімум, на цілий день обробки. Ще до того, як ця сировина попаде в дистилятор.